Віту Заверуху, яку звинувачують у зазіханні на життя правоохоронців, залишили під вартою до 2 липня. Апеляційний суд Києва зоставив без зміни рішення Дніпровського райсуду від 6 травня 2 місяці під вартою або застава у 3 мільйони 654 тисячі гривень. Віту звинувачують у пособництві в обстрілі Биківнянського посту ДАІ 2 травня. Жоден міліціонер тоді не постраждав. 18-річна Віта Заверуха служила у першому складі батальйону «Айдар» і має дві контузії. Зараз її тримають в одиночній камері ізолятора тимчасового утримання МВС. Підозрювана свою провину цілком заперечує, сам процес вважає упередженим. Сторона обвинувачення від коментарів відмовилась.
Я не знала про це, що буде якийсь напад, чи взагалі це можливо. Тобто мене ніхто ні про що не повідомлював, переді мною ніхто ні за що не відчитується.
Залишити без змін апеляційні скарги прокурора.